Знову неспокійно було на Нікопольщині. Вночі росіяни з важкої артилерії вдарили по Червоногригорівській громаді. Людей дивом не зачепило. Рятувальники обстежують території.
Агресор випустив з два десятки снарядів по Червоногригорівській громаді. Уражені обстрілом території зараз обстежують рятувальники та уточнюють всі наслідки атаки. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
В самому Нікополі, попри численні сигнали повітряної тривоги, ніч та ранок минули спокійно.
Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою роботу. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними telegram-каналами, не ігноруйте сирену, загроза артобстрілів в нас залишається.
В інших населених пунктах області також все стабільно. Ситуація на нашій ділянці фронту залишається під повним контролем Збройних сил України, а сапери продовжують допомагати у розмінуванні звільненої території Херсонщини. Вчора, зокрема, ліквідували дві ворожі міни. І щодо ситуації з енергосистемою, за повідомленнями ДТЕК, на Дніпропетровщині сьогодні діють стабілізаційні графіки відключень. Софія Куценко, Дмитро В'ятров, новини одинадцятого каналу.